Ми поперли далі.
Ще раз?
Ми поїхали далі.
Понял.
Перемішалося три види крові, які в мені знаходяться. Тобто українська, бандерівська і хохляцька. Оці три види крові змішалися і отримали такого індивідума, як я. У мене кожна поїздка, як люди мої знайомі говорять, це турне. Їжджу три міста, збираю кошти, потім на ці кошти перетворюю на оцю от допомогу і привожу сюди. Відро для донатів, колонка з музикою і, звичайно, атрибути – це прапори державний і червоно-чорний. Це мене завжди супроводжує, і я їжджу в такому стані, як от зараз, берет, тільняшка, і їжджу по містах України. Тобто я проїхав уже скільки, 34 міста, тобто в Україні 28 міст і 3 за кордоном, в Німеччині. І всі ці кошти, які я збираю, я перетворюю на допомогу нашим Збройним силам. 2014 року.
Ви не бачили цю історію? Дядя Гриша навіть коли Херсон був в окупації, він не боявся.
З прапорами, із музикою, із українською музикою. Було дуже багато натяків, було погроз дуже багато, але все обійшлося. Просто мене вивезли вже, коли стало дуже тяжко і дуже за мною полювали вже московська ФСБ. Тоді вже мене вивезли в Запоріжжя. В кожне місто ти приїжджаєш, люди донатять стільки, скільки вони можуть. Ну, але ви розумієте, якщо кожен дрон, кожен із цих дронів коштує від 17 до 22 тисяч, а їх 20, то ви вже можете просто порахувати і ви вийдете на ту суму, яку я збираю кожного разу. Я приїжджаю сюди один раз на місяць, але з такою от допомогою.